Нас вже мали були виводити, якраз останній мій вихід мав бути, і це мене ранило 9 березня. Поранення я отримав від мінометного обстрілу. Пам'ятаю, що бачив трасер, як наче міна вилетіла. І думаю, ну, якщо буде пролетіти, то я почую. Ну, не почув. Мене ранило просто, ну, дві руки, дві ноги. <laughs> Я думаю, ну все. Наш інструктор казав, якщо вас так ранило, то типу все. <laughs> Вам хана. На ногу там наклав турнікет і потихоньку, скажімо так, поповз. В Дніпрі там уже подивилися, сказали, зараз ми вас відвеземо на операцію, подивимося, що там з ногою. А я вже прокидаюсь, раз вже і немає. Я просто нічого такого страшного не відчув, просто образився на лікарів, бо думаю, блін, сказали, що поїдуть подивляться, а взяли, відрізали. Хоч, ну, без попередження. Ми, скажімо так, коли йшли на війну, то ми були до цього готові. Втратити ногу, це, я вважаю, ще не найгірше.